Христос ся рождає. Вашу стріху у вашу хатину несемо ми нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії він нам воплотився.
На цю новину горі й печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу і сили, Спаса діждатись, йому служити, йти його шляхом і з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі у бідній яскині, в яслах убогих, зимна дрижучих, спочив на сіні цар всемогучий.
Що це за пісня, така люба і мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я й сам не знаю, я сплю спокійно, чую, співають, так мелодійно, так тихо й любо, так ніжно й мило, мов би весною все ожило.
Звідки ця пісня так щиро лунає, мовби відкрились двері до раю.
Це наша пісня, пісня про Бога, де до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді, чи може сниться? Це вам не сниться, це все правдиво. По всьому світі сталося диво. Вчіть за зорею, щиро моліться. Спас народився, і це вам не сниться.
Три царі, куди йдете? Ми йдем Вифлеєм, желаєм спокоєм і повернем
Йдемо здалеку, за ясним сяйвом, до царя світу свій шлях тримаймо.
Ось і прибуло до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, прийшли пів світу і відшукали.
Отож це тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш, цар над царями, а в доказ віри, щирої цеї, прийми могутній, цар юдеїв, і царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Мене спасе, миро цілюще.
Мене, Боже, злато блискуче.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився.
Guten Morgen, guten Tag, я прийшов не просто так. Ай, вай, вай, регендлювати, продавати, торгувати. Мене в горбі добра повна, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошей не давайте. Мошко має файний крем, все сподобається вам. Мошко любить много грошей, де господарів хороші, у яких доляри, євро. Мошко завжди є там перший.
Ти мій зайчик дорогий, моя кіра асла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла.
Що, що, щоб я зас?
А, щоб ти згасла.
Та ніколи я не засну, бо я гару п'ю нещасну.
За тобою мандрувала, рожу діску добре стала, і не їла, і не спала, за тобою все шукала. Не одну вже пляшку вкрала, і до вас пришкандибала.
А бодай би мені добре було, а ну туру помовчи, буду я вести торги.
Тобі.
Жиди треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти і для вас колядувати.
Раз ти гнав я по Львові, та й колядувати, і зайшов до тих панів до хати, а там що, їли, пили, попивали, а про мене не гадали, ті супери кипіли, ковром копатися не вміли. Я ся ближче підсував, та за пазуху ховав, але мені було того мало. Я поліз на гору по сало, я ще сало не дістав, а господарі мені спіймали. Ох, не спрали, ох, не спрали.
Вийди, жиди, з хати, якщо не хочеш по горбі дістати.
Що, що, віда з хати виганяти, мошка в плечі випихати. Раз таке, то ну і ну, зараз Ірина зову.
Ах ви тут оці прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Коли я вчув новину, що Бог народився,
Землю спочину, лажу зі світу, святого Месію, він мою владу валить не посміє.
Йдемо ми у Вифлеєм, Богу помолитись, йдемо ми Ісусові до землі вклонитись.
Ну що ж, ідіть, ідіть, старанно узнайте, про все гарно розпитайте, як знайдете це дитя, і мені скажіте, щоб вклонився я йому. Бо будьте прокляті ви тричі, царя вітати, от піду і привітаю, і дарунок понесу я красний, мечем оцим я тебе привітаю, мечем оцим я тебе зарубаю. Гостріть меча, беріть мою зброю, і той наказ виконуйте, що я скажу. Усіх дітей велю я без розбору рубати, різати, душити, щоб не міг той цар Месія більше жити.
В Вифлеємі родилось дитя, котре принесло нам вічне життя, як та зірка над зорями, так він цар є над царями.
Ну що ж, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте і у місто Вифлеєм скоріше поспішайте. Там весь край, кожен куток обшукайте, хай не здригнеться ваш меч, хай летять голівки з плеч, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині.
Ірод лукавий, нехай погибає, Ісус народився, Він нас потішає.
Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу, можемо йти свобідно і служити Богу гідно.
Е, ні, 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 зачекайте, зачекайте! Ви так скоро не втікайте, ви так скоро не йдіть. Раз прийшли, то щось просить. Господарі тут хороші, у нас грубі гроші, є доляри, трошки гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба що? Випить, закусити треба, горілки треба, шнапс. Щоб ви запам'ятали нас, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Де ви нам то все даєте? Проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де, буде чим, буде все ваше нестися. Приростати і нестися гроші, діти, пацюки, і великі жеребці, гроші, діти і пачата. Все завалить вам у хату, що вони на стороні ждуть, але стали свічку путь.
Ми на цьому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, хай вас лихо обминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
Нехай вдасться і додасться, хай весь час панує щастя. Будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові.
Хай минає усе лихо, хай біда сідає тихо, тож збираймося в дорогу, заспіваймо, слава Богу.
Ми дякуємо аматорському колективу Народного дому села Домашів, керівник Михайло Демчук, і вручаємо подяку. Дякую вам. Запрошуємо до виступу аматорський фольклорний жіночий колектив «Кралиці», село Тедевчиці Радехівської міської ради, керівник Надія Григорівна.
А нашого господаря стоїть явір на дворі. Рай розліз, рай, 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 розлізся Христос, народився Христос.